Так, всім привіт! Сьогодні граємо Dead Rails. Будемо проходити квести, лутатися і мочити зомбаків, коротше. Так, багато. Та я не зробив ще квестів, але їх тут так багато, я б якийсь би хотів би зробити, щоб отримати чи зірочку, чи облігацію. Ну, коротше, є з чого вибрати. О, ми на базі. Добре, заспавнився. Так. Де моє золото? Десь має бути золото. О, добре. п'ятдесят баксів сюди. А, треба купити вугілля. За три штуки мені вистачить. Думаю, три штучки хватить. Забронюємося газетами. Газета відбиває пулі. Крута газета. Реально, як вона відбиває? Хм. Заправимо повний бак. Один. Так, сюди. А що, третій я вже закинув, походу. Добре, так, газуємо. О, о, перша хата, перша хата. Так, зараз залутаємося, по-любому щось буде. А ну дивимося. Блін, нема пістолета, жалко. А ну, ну, ну. О, о, зомбак, ви біжіть на мене. Іди сюди, зараз попробуєш. На. Ще. На, на, мінус один, добре. На, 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 на. Фу, блін, думав, не відб'юся. Реально лопатою так жорстко. Що тут є? О, ще один, там ще один зомбак за стіною. М, хата пуста, майже нічого нема. М, так, але цього ми... На... А ну, ну йди сюди. Що, я попадаю по ньому? О, хо-хо-хо. Замінусував, добре. Колесо, ну таке собі. Так, поїхали далі. Їдемо, нема коли. Тут темніє чи що? Темніє. Аби зараз не напав якийсь вовкулака, бо то буде капець. Так. Що то за тут камінець? А ну, попробую розбити. Що це? Золото? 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 Ні, то не золото, то срібло. А ну, ну. Щось він не б'ється. А скільки я довго бити взагалі, не знаю. Так, о, тут шерифська хата, зараз там по-любому щось знайду. О, знову, блін. Так, де моя? Давай, давай, підходь. Під... Оба! Куди вони полізли? Вони полізли десь наверх. Ху-ху-ху. Знову полізли. Іди сюди. Так, треба до них. Фу, фу. Блін, мене хп, мене мій, мене, мене хп.
Фу. Я вже думав. Я вже думав, все. Так, що тут є? Ще один? Іди сюди. Хм, а це мені подобається, можна бити через стіну їх, да? О, книжка, добре. Пістолет! Пістолет є! Го-го-го. Норм. Так. Сюди. Сюди. Що ти не береться? Ау, забув включити. Так, о, я вже маю пістолет. І патрони є. Ого. Нормально, так. Оце мені подобається. Тепер я з пістолетом буду тут роздавати. Книжечку заберемо, продамо. Добре, так, патрони сюди. Окей. Гу. Так, трохи розгрузимося, що там у нас є? Угу, бо зараз зайдемо в хату і там о, треба вільне місце мені. Ух, я зомбаків назбирав, звісно. Так, пістолет сюди. Маузер! Ха-ха! Так, добре, патрони. Окей. Так, ну все, я готовий. Зараз я буду тут доробити двіж. Так, іди сюди. Тепер в мене не лопата. Ану, ану, спробуємо. Хедшот! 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 Що там? Він через вікно вибив, вибив вікно і біжить тут туди. Нормально. Так, вложив я їх. Вложив я їх на easy. Так, є там? Ух, там якийсь кубок золотий. А ну. Кубок. Так. У. Так. Ще три. Думаю, що вже нема там. Пусто. Знак кубка, добре, продамо по-любому. О, фонарики дода... додали. Фонарика взяв. Фонарика встановлено на поїзд. Так, бо більш нічого немає ніби. Так, бочку. Поїхали далі. У, тут місто велике. Ні, я не піду туди, я сам їх там не постягую. Реально там їх там багато. Тут треба цілу команду. О, нарешті день. Так. Е, зомбак, а чого він? Як він сюди заліз? А ну. О, в мене нуль патронів. Давай з лопати, на. <laughs> Є, добре. Так, мінус зомбак. Ну, гляну, що тут є. О, то хата доктора, то хата доктора по-любому зараз щось знайду. Гаря... Гарантія. А ну. Є бінт, є бінт. О, є олія, є олія, зміна олія. О, це то да, це нормально. А це що таке? Це якась... Що це таке? Так, не треба мені, візьмемо бінта. Так. О, ще одну. Олія і бінти, вони дорогі, реально дорогі. Нормас.
Так, забронюємося бумагою. <laughs> Ні, реально бумага відбиває патрони. Патрони, кажу, пулі. Добре, газуємо. Так, о, зараз трохи розпродамося. Подивимося, скільки це коштує. Мені цікаво, той кубок золотий, яка ціна, він, напевно, дорогий реально. Так. А ну, зараз побачимо. Що у нас там є? О, то ні, бінти я не буду, а їх, певно, не можна продавати. Але як я... А, я можу сам себе підлікувати, да, і можу гравця від... відхилити. Зомбаки не треба. А ну, скільки за кубок? Давай подивимось. О, двадцять п'ять баксів, нормально, піде. Так, що там ще? Книжка. То книжка, певне, два бакси. А ну. Ну, майже, да, п'ять баксів дали. Але то вже добре. Так, зомбаки не треба. А що то? Бандит лежить. То, напевне, з ночі. Ого, то тут ціла база тих бандитів. Нічого собі. Так. Та їх можна продати зараз. А ну глянемо. Реально можна? тридцять п'ять баксів! А їх там повно. Так, а ну. Я вже маю сімдесят п'ять баксів. У-у-у, сто десять баксів, нормас. Я навіть їх не стріляв. Так, ще може десь є. Ще, о, є, ще один, добре, плюс один. Ще тридцять п'ять. Так, то зомбак. А ну. Так. Оце я назбирав. Реально. Так. сто сорок п'ять баксів. І нічого, нічого не робив майже. Оце повезло, реально. сто сорок п'ять баксів. Зараз ще цього продамо. сто вісімдесят баксів. Так, що в мене там є? Ще є, так. У-у-у, я виконав якесь завдання, мені дано бей. Bounty Hunter, kill п'ять. А, воно зарахувало. Типа я замочив е, п'ять бандитів. Мені дали бейдж, нормас. Так, кінь, коня не будемо. Так, що ти мені купити? двісті п'ятнадцять баксів. Так. А в мене є пістолет, я куплю собі патрони зараз. І все, мені нормально так. Так. Трохи закупимося. Ага, от скільки то там їх є. Так, далі ще цю штуку продам, вона мені що? Може, вона дорога? п'ять баксів. А-а-а. Ну ладно. Так, поставимо фонарика, щоб було світліше, бо темно, то нічого не видно. Так, закріпимо його десь. Ага. Так, газуємо. Заправились. У нас півбака ще є.
Е-е. Зомбаки, зомбаки, а патронів хватає. Так, не сюди. У-у-у, хто мене замочив? Хто мене замочив? Він на даху був, певно. А звідки він мене мочив? Так, ну добре. Так, друзі, нормально пограв Дасті. Дасті тріпки сказати. Dead Rails, Dead Rails. І навіть отримав бейдж, я зробив один квест. Доїхали одинадцять тисяч метрів. Маловато, але квеста зробив і мені дали облігації, мені дали зірочку. Блін, шкода, що кокнули під, під кінець. Добре, будемо ще проходити, там ще багато завдань. Треба знайти той, те місто Стерлінг. Я би хотів в ньому полазити там. Добре, всім до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь. Ю-ху.